Інше питання, котре потребує уваги, це модальності репарацій. Для того, щоб створити репараційну програму, вам потрібна відповідна політика. Передусім для цього необхідно ідентифікувати та визначити порушення та збитки. Це завдання не є аж занадто складним, адже ви маєте досить багато джерел інформації для цього, як урядових, так і неурядових. Усе досить добре задокументовано. Наступним кроком є визначення законодавчих меж, строків чинності та періоду, що підлягає охопленню. На жаль, міжнародний реєстр буде обмежений, оскільки він пов'язаний з резолюцією Генеральної асамблеї ООН, а тому він прийматиме лише звернення у зв'язку із порушеннями прав людини, що скоєні після 24 лютого 2022 року. Саме тому важливо створити національний всеохопний репараційний механізм, котрий не матиме цих обмежень і розглядатиме також звернення від осіб, постраждалих за період, починаючи з 2014 року. Також, як ми вже говорили раніше, компенсація – це не єдиний тип репарацій, тому ми маємо визначити типи та способи репарацій. Важливим елементом політики має бути також визначення критеріїв прийнятності та стандартів доказів, і ми вже активно вивчаємо це питання. Процес консультацій з постраждалими особами є важливішим за усі інші кроки. Українці, як ніхто інший у світі, розуміють важливість принципу «нічого про нас без нас самих». Такий же принцип має застосовуватись і під час розробки репараційної програми відносно осіб, що постраждали. Особи, що постраждали, мають надати власне побажання стосовно того, якою вони бачать репараційну програму, яких типів репарацій вони потребують, які їх очікування тощо. І для цього якомога скоріше варто запустити процес консультації з особами, що постраждали. Консультації є наріжним каменем усієї політики стосовно репарацій. Ви не можете ідентифікувати та визначити порушення та збитки, визначити типи і способи репарацій та здійснити усі інші кроки, що ми обговорили, без здійснення консультацій із постраждалими. Наступним важливим кроком у розробці політики є визначення інституційної структури. Як ми вже говорили, кількість справ, що будуть розглядатися у рамках репараційної програми, сягатиме сотень тисяч, якщо не мільйонів. Таку кількість справ просто неможливо розглянути в рамках судової системи. Звичайно, частина справ буде проходити через звичну судову процедуру, але це будуть окремі випадки. До прикладу, якщо уряд України та інші стейкхолдери приймуть рішення включити у репараційну програму осіб, що постраждали від переміщення, ВПО та біженці, то кількість справ сягне 14 мільйонів. Ні Мінсоцполітики, ні Мін'юст, ні Міжнародний реєстр, ні жодна інша інституція сьогодні не здатні опрацювати таку кількість справ. Тож ми маємо пам'ятати про необхідність суттєвого нарощення потенціалу у цьому аспекті.
значно збільшити штат, провести тренінги для персоналу і, можливо, навіть створити нову інституцію. Щодо моделі фінансування, то ми вже обговорювали дане питання, тому не будемо зупинятись на цьому. Переходячи до питання організації репараційного процесу, слід враховувати, що основними етапами є інформаційно-роз'яснювальна робота, прийом та реєстрація звернень, що будуть зручними та зрозумілими для осіб, що постраждали, обробка звернень та ухвалення рішень. Не обов'язково кожна заявка буде оброблятись окремо. Це може бути опрацьовано за допомогою алгоритмів та спеціальної системи управління інформацією, контроль якості. Також, що стосується безпосередньо надання репарацій, то варто пам'ятати, що ми вже обговорювали, репарації – це не лише питання виплати компенсацій. І для того, щоб гарантувати надання усіх видів репарацій, треба розробити відповідальність та обсяги роботи як між органами держав, так і між державою з однієї сторони та громадянським суспільством або бізнесом з іншої. Насамкінець, після запуску репараційної програми варто переконатися, що вона працює в інтересах осіб, що постраждали, та на основі попередньо узгодженого з усіма сторонами та ухваленого закону. І для цього необхідно мати механізм моніторингу та підзвітності, що оцінюватиме прогрес репараційної програми за певними показниками. Що означає термін «сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом»? Термін «сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом» СНПК охоплює факти зґвалтування, сексуального рабства, примусової проституції, примусової вагітності, примусових абортів, примусової стерилізації, примусових шлюбів, торгівлі людьми, що вчинені в умовах конфлікту з метою сексуального насильства, експлуатації, а також будь-яку іншу форму сексуального насильства відповідного ступеня тяжкості, вчинену проти жінок, чоловіків, дівчат або хлопців, прямо чи опосередковано пов'язаних із конфліктом. Зараз ми вперше підходимо до того, щоб говорити про те, що сексуальне насильство є гендерною проблемою. Воно вчиняється в більшості випадків проти жінок і дівчат. Утім, згідно з інформацією, яку ми отримували в Україні, злочини СНПК вчинялись навіть проти немовлят і дуже маленьких дітей. Чоловіки також можуть бути постраждалими від сексуального насильства, адже в умовах конфлікту сексуальне насильство нерідко використовується у якості методу тортур. І однією з проблем, що заважає ідентифікувати осіб, які постраждали від сексуального насильства, це травматичність такого досвіду. Для прикладу, у Боснії чоловікам, що пережили такі злочини, знадобилось 20 років, щоб набратись сміливості та розповісти про свій досвід та злочини, що вчинялись проти них. Ми вже чули про досвід осіб, що постраждали від сексуального насильства в Україні. Відтак, під час конференції «Об'єднані заради справедливості», що відбулась у березні 2023 року у Львові, чоловік, представник ЛГБТ-спільноти, розповів про свій травматичний досвід.
Російські військові утримували його у таборі, і коли вони дізнались про те, що він є ЛГБТ-людиною, зґвалтували його на очах у його сім'ї. Ви можете собі уявити стигматизацію як жінок, так і чоловіків, коли йдеться про сексуальне насильство, і, вірогідно, особи, що постраждали від сексуального насильства, не будуть відразу звертатись у правоохоронні органи. Вірогідно, що особи, які постраждали, не будуть звертатись навіть до репараційної програми для отримання допомоги. Можливо, вам доведеться дати їм час для того, щоб вони прийняли рішення про те, чи хочуть вони розповісти свою історію. Вони заслуговують на справедливість як в рамках кримінального правосуддя, так і в рамках репараційної програми через відшкодування збитків. Також важливо пам'ятати, що СНПК має не лише фізичні чи психосоціальні наслідки. Як ми вже зазначали, особи, що постраждали, повсякчас стигматизуються, і це впливає на їхнє соціальне становище, способи взаємодії у суспільстві та навіть у сім'ї. Це травма на все життя. Різні люди по-різному живуть з цією травмою. Хтось оговтується досить швидко, а хтось потребує довгого, можливо, пожиттєвого відновлення. Хтось продовжує жити, ніби нічого і не сталося. Хтось стає борцем за права осіб, що також постраждали від сексуального насильства. Але є ті, хто не пережили такої травми, відчували себе покинутими, не отримали допомоги тощо. Саме тому варто підходити до цього питання делікатно і створювати настільки безпечні та комфортні умови для осіб, що постраждали, щоб у рамках репараційної програми мати можливість надати допомогу усім, хто цього потребує. Також окремим питанням у цій темі є доля дітей, народжених від СНПК. Необхідно створити такі умови, щоб особи, що постраждали від сексуального насильства, могли без проблем зареєструвати своїх дітей, і щоб ця процедура не була для них повторною травматизацією. Можливо, такі послуги варто надавати у спеціально створених центрах, де особи зможуть отримати усі необхідні послуги, включно з реєстрацією дитини. Що стосується розслідування злочинів СНПК, то важливо враховувати наступне. Не всі особи, що постраждали, хочуть заявляти у правоохоронні органи. Вони часто не знають тих, хто вчинив злочин проти них, або ж гвалтівники вже загинули під час бойових дій, або ж повернулись до Росії. Крім того, ви, як прокурори, не зможете процесуально супроводжувати усі ці справи. Саме тому ми знову повертаємось до питання створення центрів, котрі працюватимуть за принципом єдиного вікна, тобто єдиного центру, де особа може отримати усю допомогу від реєстрації дитини до подачі заявки на участь у репараційній програмі. В подальшому, за згоди постраждалої особи, зібрані матеріали в рамках репараційного процесу можуть бути передані у правоохоронні органи. Таким чином, людина не буде змушена ходити між різними держорганами і щоразу надавати свідчення та докази, благаючи про допомогу. І це надзвичайно важливо з огляду на вірогідність повторної травматизації. Важливо пам'ятати також про невідкладність проміжних заходів з відшкодування шкоди. Враховуючи тяжкість злочинів СНПК, варто розглянути можливість надання допомоги їм у найближчий період. Я, звичайно, не хочу категоризувати злочини, говорячи, що одні категорії осіб мають отримувати допомогу, а інші – ні. Утім, є очевидна потреба термінової допомоги особам, проти яких були вчинені особливо жорстокі злочини, такі як СНПК, тортури або ж сім'ї зниклих безвісти осіб. Я не можу уявити собі травму, яку переживають батьки дітей, яких зараз депортують до Росії або яких викрадають росіяни. Я бачив це в багатьох інших місцях, зокрема в Іраку, де все ще є зниклі безвісти з громади Азіс, а також в інших місцях, таких як Шрі-Ланка, де сім'я не має інформації про місцезнаходження брата, батька, матері, сина тощо.